Цей дзвінок про перемогу — це було щось неочікуваний вибір. Спочатку було недовіра.
Що це якийсь розвод, да?
Да, розвод, однозначно. Взагалі я подумав, що це я комусь машину пообіцяв. І каже, там документи передати машину. Думаю, так коли, кому я встиг свою машину? Я її поремонтувати ніяк не можу. І тут каже, ну ви перемогли. Як перемогли? Я кажу, почекайте, давайте я перевірю цю інформацію. Заходжу, дивлюсь, дійсно є відео розіграшу.
6 212, бо Саня сонний і може <laughs> протупити. Дивіться, Дмитро С.
Перемотую, бачу там себе, бачу останні цифри картки, з якої я донатив. Все одно не вірю. Ну.
Крута машина. Я, до речі, її так теж близько перший раз бачу. А ви ще бачили огляди? Салем Даніель робив, да? От.
Так, побачив.
Да?
Як пакетики, отут от <laughs> була битва за хто порве пакетик. <laughs> Який?
Може, сідайте?
Можна, так?
Да. Спробуйте. Дякуємо вам за донат, що ви не байдужі, да?
Тут дякую вам, меценатам. І добре, що є такі люди, є організації, є благодійники, які збирають такі і роблять розіграші, бо зараз, ну, дуже важливо акумулювати гроші.
Але
У нас, як здається, є таке враження, що трошки люди стали менше донатити.
передаю вам ключі. Сподіваюся, що ця машина принесе тільки це авто радість в вашу сім'ю, що ви так залишитесь небайдужою людиною. Дуже вам вдячні, що ви відреагували на наш призив допомоги.
Дякую вам.
І бачите, не треба ніколи здаватись.
Ні, завжди треба вірити в перемогу будь-яку.
Ми маємо шанс, да?
Ми віримо в одну велику перемогу. От, але навіть маленькі перемоги кожного дня, вони нас приближають до найбільшої.
Так що, да.
Того долучайтесь завжди, коли бачите якісь можливість долучитись до донатів, зборів, розіграшів, будь-чого, де можна. Це дуже важливо, дуже важливо, щоб військові наші відчували підтримку, відчували допомогу і тільки разом до перемоги, тільки так.
А ми цим розіграшем допомагаємо військовим по захисту слуху і реабілітації для тих військових, які на передовій його втратили або мають зниження слуху. Тому вдячні всім, хто долучився. І ще раз вітаємо Дмитра.
Дякую, дякую вам, дякую меценатам, дякую організації. Робите дуже важливий вклад і дуже корисні речі.
Супер, ще раз вітаю.
Дякую.